Рука в руці крізь все життя. Вчора у Палаці урочистих подій відзначили шістдесят років з дня весілля подружжя Леонтія і Олени Коростильових. Леонтій Іванович – завідувач кафедри в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова, а Олена Петрівна вже двадцять років викладає в недільній школі. Чоловік розповідає, за цей час траплялося чимало, але найголовнішим для них завжди залишається родина.
Діти, онуки, правнуки. І це все більше на бік моєї дружини Олени Петрівни. Ну, а я вже там підставляв плече, щоб їй якось допомогти.
Історія кохання сім'ї Коростильових розпочалась ще в дев'ятому класі. Тоді Леонтій Іванович підкинув маленьку записку в кишені своїй майбутній супутниці з текстом «Давай дружити».
Ну так ми з ними подружили. А тоді він мені написав таке, підписав, щоб збудувати міцну сім'ю, треба не тільки, щоб була велика любов, а ще й велика дружба.
Так ми і дружимо вже шістдесят років, розповідає Олена Петрівна. Жінка ділиться. Люди дивуються, як їм вдалося прожити стільки років разом, але жодного секрету тут немає.
Треба просто підтримувати один одного. Без підтримки ми нічого в житті, без поваги, ми нічого не досягнемо.
Без поваги.
А так в житті треба ж поставити на ноги, як кажуть, дітей, треба допомогти виховати онуків. А тепер у нас вже і правнуки, да, четверо правнуків.
Четверо правнуків, четверо внуків.
Треба допомагати, треба підтримувати. Якщо буде така взаємна підтримка, то все буде гаразд.
Як і у всіх в сімейному житті, у подружжя траплялися і злети, і падіння. Олена Петрівна згадує, попри всі негаразди, вони були щасливі, адже у них завжди було найважливіше – кохання та сім'я.
Ми завжди вірили в майбутнє, і ми ніколи не роптали, ми ніколи не кричали, що мало грошей, що ще щось там того мало. Нам завжди всього доставало. Ми у всіх, які тільки не були умови, завжди приспосабили. Нам було дуже добре. Ніколи, ніколи у нас не було проблем.
Родина Коростильових каже, якби у них була можливість дати пораду собі шістдесят років тому, єдине, що б вони хотіли сказати – ви все робите правильно. Підтримуйте одне одного та ніколи не сумнівайтесь в тому, що у вас все вийде. Ті самі слова вони заповідають і усім парам, які нині лише на початку свого шляху.
Для вас, молоді, І для всіх молодих хай буде у стосунках вірність і любов. Завжди, щоб хотілося додому обом. Нехай не зникає між вами довіра. Достатку бажаю вам, щастя та миру, в злагоді й пошані жити і щодня все більш любити. Хай вам Бог дарує радість і щоб зустріли разом старість.
Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.